Всім доброго ранку. В голубятні чисто бути не може, тому що на то вони і голуби. Гадять страшенно вони. Приїхав вам трошки показати птицю. Тут дутиші на гнізді. Вони собі тут знайшли місце були. Ось тут. Так я їм тут поставив цей ящик, так вони тут і загніздилися. Ось так. Так, що нового можу сказати, народ? Нового скажу те, що саме краще купляти, брати спаровані пари. Тому що пари перепаровуються, пари змінюються. Це дуже-дуже взагалі приносить великий безкомфорт в голубятні. Чому? Тому що голуби, потім ти формуєш назад ту пару, яка була, і вони не хочуть сформовуватись на тій парі. Вони знову перепаровуються собі по-своєму. Зараз трохи почистимо тут. Бачите, тут у мене завжди є такий дежурний шпатель. Я такі от сідала, де сідальця всякі є, такого плану, це все щищаю на землю. Потім на землі це все загрібаю. Все. Має бути чисто. Має бути чисто. Як і у вольєрі, так і в голубятні. Чистота — це залог успіху. Успіху і здоров'я вашої птиці. Не може бути ідеальна чистота, тому що все рівно вони гадять страшенно. Всі це чудово розуміють і знають, що таке голуби. Хто голуби тримає, той знає. <coughs> Ця пара, дякувати Богу, нічого, тримається. Була жовта голубка, тут щось підсіла, я її забрав звідси геть, закрив її окремо. Потрібно мені два самці жовті. Хто має два жовтих самця, будь ласка, десь відпишіться, напишіть, буду дуже вдячний, тому що треба мені двох жовтих самців. Весна, вже би сідали голуби на кладки, а то немає самців. Нараз не можу самичок докупитися, тут інша ситуація і щось немає. На ринку немає, не було. Тоді на ярмарці можна було купити в Снятині. Але не було цих ще самок у мене. Ось так. Так що, то, в принципі, ви знаєте, я скажу вам чесно, добре, коли ти ходиш по ринку Ходиш по ринку і знаходиш незалежно, який подобається тобі, чи самець, чи самка, купляєш, закриваєш його в кліточку, він тебе не об'їсть, але потім трапляється так, що тобі той самець або самочка потрібна, і ти вже собі його маєш. І зробити таку резервну голубятню невеличку, то не треба великої голубятні, щоб було пару там самочок, пару самців, і ти собі звідти хлоп взяв, закинув один до одного, спарував і маєш спокій. Тут не буду турбувати, жовта сидить. Ось так. Гарно. Що ще сюди не підкинув? Є пара бакінів. Є парочка бакінів вдома, не знаю, щось там не гудять один до одного. Чи то буде пара, чи не буде, невідомо. Голуб такий юрний, голуб хоче йти до пари, він тут зараз любу самку закадрить, що він без проблем з нею спарується. Тримаю ще їх там, тримаю там, подивлюся, що з ними буде далі. Самочку одну жовту забрав, ще одна самка тут є жовта. Поки що ні до кого не цікавиться, то і дути ж гудить. Ця пара гарна високольотних. Мені подобається. <clears throat> Гарні голуби, гарна пара така, дуже класні вони. Подобається мені ця птиця, я би хотів їх розвести. Ще є вроді червоноголові. Напевно, треба буде підібрати таких пару собі. Гарно. Голубятня дозволяє тримати тут велику кількість голубів. В принципі, воно все хоче їсти, будемо тримати щось таке, тільки щось нормальне. Оцих будемо використовувати румунів тут поки що сизих, тільки задля того, щоб вони були кормілочками, щоб вони годували нам птицю. Будуть годувати. Голуби, бачите, купаються, дощик весняний. Голуби всі на вулиці хочуть купатися. Молодці. Ось так. Курчат також поки що отримую тут. Це не навічно, тому що буду їх забирати там на ту першу нашу ділянку, там на дачу буду забирати їх. Зараз дощі, якраз сезон такий починається дощів, сирості, не будуть намокати, тут сухо. І вони тут себе краще почувають, хай краще трохи підникнуть, тому що брав першу цю курку, тому що вона швидше дозріває, щоб мати собі, як то кажуть, на заріз швидше м'яско, розумієте? Потім ще добереться молодняка, коли вже буде тепліше, добереться молодняка. Сильно пізно також недобре купляти молодняк, тому що коли сильна спека, дуже сильний падіж молодняку. Він нездоровий, він такий варений, той молодняк. Ось такі пара гримів. Парочка гримів таких.
Чесно, немає нічого кращого для того, хто любить птицю, коли падає дощ, собі сісти, взяти з собою чашечку кави, чаю, хто курить сигарету, і посидіти в голубятні, подивитися, постежити за голубами, як голуби створюють собі гніздечка, б'ють, як вони собі знаходять свої місця, як вони взагалі відносяться один до одного. Наскільки ми багато чого ще не знаємо, наскільки взагалі птиця така дбайлива, одна там самець до самки, як він до неї, бачите, як він заграє до неї, як вони там свою пірячко перебирають. Ну, це дуже, дуже, ми думаємо, що це просто тупі пташки, які створені такі для того, щоб за ними стежити, вони просто їли і гадали. Ми набагато помиляємося. Дуже світ, як то кажуть, непередбачуваний і багато чого є нам незрозумілого. І це факт. Якщо в це вникнути, за цим стежити, то вони досить-досить розумні птахи голуби. Навіть взяти ці спортивну птицю, да, там зараз на базарі їх продають по 100 гривень, по 50 віддають, хто як. <clears throat> Птиця долає стільки тисяч кілометражу, летить додому, знаходить шлях додому без усього, без навігації, без взагалі, без ноль. Ми, люди, думаємо, що ми такі розумні. Правильно, що ми розумніші за голубів. Але користуємося навігацією. Зараз кажеш поїхати в якийсь населений пункт у тій самій області, де ти фактично живеш, ти без навігації туди не доїдеш, тому що ти навіть не орієнтуєшся, в якій то стороні. А птиця надзвичайно розумна. Надзвичайно розумна птиця. Не вся, ясно, що декоративні голуби, вони більше для того і виведені, але кожна птиця має свій плюс. Спортивна птиця ніколи вам не перевернеться в небі, ніколи вам не піде вверх, як високольотна птиця, як миколаївська птиця. Так що кожна птиця має свій плюс, свій мінус. Ось так. Але насчет птиці, взагалі насчет тварин у всіх має бути повага нас, людей, до цих тварин, тому що ми не знаємо, хто ким, то кажуть, керує. Ми думаємо, що ми ними керуємо. Можливо, вони, тому що, бачите, <clears throat> вони нас до себе притягують. За тим, щоб ми за ними стежимо, значить, є якийсь взаємозв'язок між людиною і твариною. Хтось любить собак, хтось любить коні, хтось любить птицю, хтось любить молодицю. <laughs> Хтось любить, та, ну, так, це життя, фактично, це життя. Так воно є, але Воно багато чого ми не знаємо, це факт. Багато чого ми не знаємо, але це такі вже тематики поглиблені більше. Так що отримуйте птицю. Воно прикольно, чесно. Хто має можливість, якийсь садочок, собі зробіть невеличку голубятню, то не треба великих затрат. Таких пару палів забили в землю, сіткою рулон сітки натягнули. Якийсь такий будиночок їм невеличкий. Два висоти і метр ширини і 2-3 пари голубів. Я вам обіцяю, що ви просто на лавоці збоку десь в садочку, коли весна, літо, гарно холодок, пташки співають, і ви стежите, просто посидіти, не кажу там годинами сидіти, декілька хвилин, півгодинки. Воно затягує, годинку точно сидиться, як мінімум годинку. В більшості людей багато проводять в голубятнях. За цим стежать собі, дивляться. Бачите, зараз 7 година ранку, хтось собі спить гарно в ліжечку, мене потягнуло, тому що, думаю, зараз, можливо, будуть якісь плани на день. Краще швидше сьогодні встану, поїду погодую, трохи постежу за птицею. Ну, хтось би це не зробив, хтось би собі гарно ліпше поспав до годинки 12 і потім вже вирішував свої денні справи. А хтось, бачите, як от не досипаю, вчора пізно ляг, але тягне, воно тягне, тягне подивитися, постежити, як взагалі птиця себе поводить, що вона робить, які відбуваються справи тут голубять. Треба вже попідчищати, підрібати, щоб не запускати все. Ось так. Так що, друзі, таким чином. Ось таким чином. Хто має можливість подарити якусь гарну пару голубів, можемо прийняти, будете бачити її на YouTube каналі «Любиме село». Хотілося б пару німців, якихось гарних, білих, хотілося б жешовських пару, таких непоганих, декоративних, ролерів чорних би хотів, дуже гарна птиця, ролери, бакіни, шийки, класні голуби. Є птиця така, яку би ще хотів отримувати, тому що вона прикольна. Там подивимося, давайте, що там наша молодь. Як там наша молодь, глянемо. Там жовта самка сидить. Жовта самочка сидить на гнізді, не будемо її турбувати. Як там наша молодь? Ох, які вже гарні. Давайте я їх витягну, подивимося на них. Голубята надзвичайно швидко ростуть. Надзвичайно швидко, з такою швидкістю, що це просто завал, чесно. Дуже гарно. Це такий, знаєте, <clears throat> як вам пояснити так, щоб ви краще зрозуміли, цікавість настільки, коли воно вилуплюється маленьке, і ти не знаєш, яке воно буде. Там, наприклад, там, ну, цікаво, особливо цікаво у таких спортивних голубах, тому що можуть бути різні, можуть бути такі шамовички, може бути там білоголовий якийсь, мати одне біле крило таке. Ну, цікаво, типу, хто любить яку птицю. Я, наприклад, люблю птицю усю, у мене там немає, що от я люблю тільки декорацію, або я люблю тільки спорт. Ні. Я люблю всю птицю, мені подобається птиця вся.
Тому що кожна птиця по-своєму є красивою. О, їхня мамка прилетіла вже, почула, що я їх забрав. Хороша мамочка ця їхня. Такий спорт серйозний. Ось так, дуже швидко вони ростуть просто. Я думав вже купити цієї неділі кільця, тому що не маю колець. Якось закрутився, забув купити взагалі і думав, закольцую, а то вже все. Вже пізно, шкода. Шкода, птицю обов'язково треба кільцювати, тому що то кольцо коштує навіть 10 гривень, це копійки фактично, але краще птиця має бути окольцована, тому що ти знаєш, чи твій голуб, не твій, собі записуєш номера і решту десь випускаєш, потім тренуєш. Навіть потім продати краще, воно якось краще виглядає. Ти знаєш, якого вона року, стара, молода. Ну це класно, народ. Голуби кольцують обов'язково, ну вже я, бачите, прохлопав і не купив. Це мені дуже прикро за це, тому що птиця гарна. Мала бути би така птиця кольцована обов'язково. Ну вже обов'язково мають бути в вольєрі поїлки. У мене вже, бачите, мінус. Стоять каструлі. Поїлку ще не привіз, поїлки є. Обов'язково придбаю поїлки. Ще сюди хоч <clears throat> літом треба, щоб було три поїлочки мінімум. Три поїлки. І буду я. Тому що птиця топиться, молода птиця топиться, обов'язково каструлі геть в бік. І суто поїлочками користуйтесь, тому що дуже велика падьож, і то <clears throat> знаєте самі, що пропадає саме краще. Саме краще пропадає. Чогось. Таке якесь всяке кучеряве залишається, виживає, нормально п'є воду з дна каструлі, якось виживає, вибирається з тої каструлі. А саме краще бере таке, падає, топиться, хоче води. <coughs> Провірено часом, колись не було таких поїлочок, це було щось з міфу, можна сказати, з тих поїлок. <clears throat> А зараз проблем немає, зараз є все, тільки бажання, гроші і все є. Так що беріть це до уваги. Ось така молодь гарна. Така гарна молодь. Бомбезна. Бачите, яке красиво. Такі якісь цікаві вийшли, вони якісь і шамові, такі навіть не зрозуміло, ну. Вони ще будуть перепірюватися, ще стануть світліші. Голубка чорна, голуб тигрис. Вони вийшли шамові. Цікаво. Люблю шамові такі голуби. Перші голубята в нашому. <clears throat> Наші голубята ось ці. Перші. Перші голубята в нашій голубятні. Це історія свого роду, тому що невідомо, як воно буде далі, що буде змінюватись, <clears throat> що буде розвалюватись, будуватись нове. Але ось такі перші голубята тут у нас на ділянці, наші голубятні. Це для історії. 1 квітня, сьогодні 7 година ранку.
Ось так. Мені 33 роки. Так що вже все озвучити і дасть Бог колись це пам'ятати. <clears throat> Ось так. Так що йдемо, даємо курочкам їсти. Позвонив тільки що чоловік, що хоче свинок забрати, зараз будемо робити йому доставку свиней додому. Забирає двох в'єтнамок. <clears throat> Чого продаю? Тому що реально не встигаю. Так що птиці приїхав, дав швиденько їсти, сухо і пішов. Там зараз треба заходити, треба йти по воду, болото, трохи воно незручно. Незручно і затягає час. Ось так. <clears throat> Воно любиться, хочеться, але якщо воно приносить тобі користі такої сильної, то і задоволення, ну що, мати хоча б одну свинку, якусь краще білу свиню заведемо одну, будемо тримати одну білу свинку і буде якийсь з того результат. Ось так. Голуби пускаю на місце, голубята. Всім дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Обов'язково не забудьте підписатися, курочки. Бачите, які бомбезні курочки. І ці курочки підросли, іспаночки, бомба просто. Взагалі, вже пів курки фактично. Класно, я їх годую на забій. Просто дуже багато даю їм їсти. Вони з'їдають все в ноль, все виїдають. Кормушечка пуста, треба купити їм сьогодні ще буде корму. Пропоїти їх ще обов'язково пропоюємо. Пропоюємо їх <clears throat> антибіотиком. Усім, хай вони птиця гарно має укріпнути, і тоді птицю можна спокійно дотримувати. Такі кугути були по 6 кг ваги, взагалі бомбезні просто. Просто бомба, чесно. Ці голошийки, знаєш, прикольні. Здорова дуже птиця виходить. Ось так. Так що <clears throat> всім дякую. Дякую, хто нас дивиться. Дві квочечки у нас є. Три яєчка тут, щось більше кури не несуться. Не знаю, чи вони там доносять тим квочкам яйця, чи кому вони там доносять, не знаю. Дві квочки сидять одна біля одної, це дуже погано. Що вони так собі вибрали то місце, Бог його знає. Купа ящичків накладено, всього купа. Не сідають вони. Ось так. Так що всім дякую. <clears throat> До побачення.